Артиллерия уничтожает, подавляет, освещает, зажигает, уничтожает инженерные сооружения, блиндажи, бункеры. То есть артиллерия очень нужна. То есть если идет хороший артиллерийский огонь шквальный, да, то есть по нормальным целям, по хорошему фронту из хороших систем, ну, они все хорошие, допустим, систем, то пехота не может пойти. То есть она прижимается к земле, тем самым замедляя продвижение противника.
Артилерія грає дуже велику роль в даний момент, в даному конфлікті військовому. Вона, можна сказати, займає перше місце серед родів військ. Для того, щоб піхота та інші роди військ відбивали оборону та атаки займалися, йде артилерійська підготовка на початку. От. Тільки після цього війська можуть вступати в бій. Так же саме заключно, коли війська відступають, йде прикриття артилерійськими підрозділами.
Артилерія – це є основний засіб вогневого ураження противника. Вона складається з підрозділів реактивної артилерії, нарізної, мінометної, підрозділів протитанкових керованих ракет. Обов'язки артилерії це перш за все забезпечення дії аеромобільних підрозділів. Зараз в нашій армії є офіцери, які дійсно мають бойовий досвід, вміють впевнено, чітко керувати підлеглим особовим складом. До цього кожен з них займався, скажімо так, зовсім другою справою, зовсім іншою справою, яка не була пов'язана з проходженням служби в армії. Тобто більшість людей вперше опанувала професію артилериста і показала себе дуже впевненими, сміливими, відважними воїнами.
Если брать начало операции, то по своим боевым качествам были готовы. Морально немножко не были подготовлены. Но спустя пару дней, пару месяцев, ну не даже месяцев, недель. И все.
Це на підготовку підрозділів 3 місяці. Це одиночна підготовка і підготовка у складі підрозділів. Цього достатньо для того, щоб військовослужбовці опанували свою професію, пройшли одиночну підготовку, злагодження в складі відділень, взводів, батарей.
Постійно цей особовий склад повинен вдосконалювати свої знання, тому що є такі, що кажуть, я все знаю, все нормально. Ні. Значить, починаючи від солдата до полковника, потрібно кожен день, кожен день вдосконалювати свої знання.
На подготовке довольно-таки сложно, потому что ошибка артиллериста, от этой ошибки может зависеть не то, что не просто выполнение боевой задачи, а и жизни, допустим, подразделения, которым ты придан, ну, то есть, допустим, пехоты крылатой. Либо же прорыв, либо же еще что-то. То есть очень сложно заключается в том, что Для выполнения огневых задач дается, ну, очень мало времени в притирку. И от этого зависит время и точность.
Кількість втрат противника, з них десь процентів 85 – це робота артилерії.
Мы были под Шахтерском, заняли район Террикон, наша позиция находилась справа Террикона. Было голое поле, возвышенность. То есть мы были на пятачке. Так как только мы приехали, только развернули батарею, даже ничего не успели сориентировать, нас встретили хорошим шквальным артиллерийским огнем, примерно системой Д-30 минометы. Наша разведка тогда докладывала, что, ну, минометы находились на расстоянии даже до 2 километров, то есть это вообще очень близко. Развернули машины, опустили их, как полагается, сориентировали и начали отвечать артиллерийским огнем по тем координатам, которые нам давали. Спустя двое суток мы выбили все системы, которые там были на расстоянии где-то 8-800. То есть максимальная дальность стрельбы, что была в данный момент той системе.
Тому що артилерія – це наука. Щоб підготовити стрільбу, треба знати всі показники температурні, втрату начальної швидкості снаряду за старості пороха. Якщо снаряд стріляти великої потужності на дальність 35 кілометрів, то за час польоту снаряда земля провернеться, як стріляти з сходу на захід чи наоборот, на 800 метрів. Використовуємо дуже програми капітана Шерстюка Ярослава, який створив ці програми розрахунку даних, щоб ускорити підготовку. Якщо считати вручну 12 минут, то зараз тако введеш показники метеорології і балістики, і воно в секунді видає тобі поправки на любу дальність з графіком розчитаних поправок, що ускорює підготовку вогню.
Раніше були тільки застарілі методи, це механічні різні прибори. В даний момент, да, дуже часто залучають іменно планшети. Як ви знаєте, зараз армія СОС, яка забезпечує війська іменно саме цими планшетами, програмними забезпеченнями різними, які пришвидшують ведення вогню, розрахунок установок.
Оце от сьогодення і найближча перспектива артилерії. Це технологія, яка дозволяє мати програмно-технічний комплекс, який збудований на девайсі, який захищений по військовому стандарту НАТО. І цей пристрій дозволяє практично вирішувати весь комплекс задач, які закладуються в автоматизовану систему артилерії. От примірно на таких пристроях можна будувати автоматизовані робочі місця обслуги, яка обслуговує як пункти управління, так і обслугу гармат.
При цьому дуже допомагають безпілотники, коли запускають, визначають цілі, потім найпростіше розрахувати ці установки і попасти чітко в ціль одним пострілом батареї, залпом.
У нас в Україні Слава Богу. Враховуючи те, що йде величезний отток мізків, багато людей працюють, скажімо, і заробляють гроші за кордоном, знаходячись в Україні. І оцей потенціал волонтерському руху, волонтерський рух зміг акумулювати, і ці люди частково працюють на нашу оборону. І повірте мені, там дуже багато людей, які знають, як реалізувати найдешевшим способом, але найефективніший спосіб передачу даних із зв'язку. Сконцентрувати все під одне крило, а це крило повинно бути штаб ракетних військ і артилерії. От. Інших варіантів бути не може. А при штабі може бути експертна якась група, команда. І однозначно це натівський стандарт. Я абсолютно підтримую ідею, що ми повинні використовувати найкращі варіанти, коли рішення готуються експертами. Не просто приймає рішення командувач або навіть його штаб. Тому що є люди, які, як кажуть, собаку з'їли на цій професії, і їх також треба використовувати потенціал.
Окремий штаб? Так, обов'язково. Планування іменно саме артилерійської підготовки повинно здійснюватися окремо. Окремо від будь-яких родів військ. Ну, тому що там різні цілі, не такі, як в інших родів військ, різні завдання. І там повинні сидіти саме офіцери штабу, навчені при роботі з артилерією. Там не може бути офіцер з піхоти, там, чи десантник, чи моряк. Там має саме бути артилеристи, тоді буде все сплановано чітко, правильно, вірно і розраховано.